Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, як зазвичай, буде у нас будинок, який знаходиться в селі Княжа, це Черкаська область. Значить, по будинку. Тут жили переселенці, тож бажаючим реальним покупцям потрібно дивитись. Будинок приватизований, є город, теж приватизований, 25 соток землі. Город не оброблявся 4 роки. За городом зразу знаходиться річка, вулиці повністю всі асфальтовані. За 7 хвилин від дому знаходиться центр села, де знаходиться школа, магазини, автобусна зупинка, центральна траса Умань-Черкаси. По вулиці проходить газова лінія. При бажанні газ можна провести, опалення в будинку дров'яне. Потрібен ремонт стіни, підлога, почистити грубку, замінити кран та вхідні двері. Тож, кому не підходить, цінуйте свій час і час інших. Є будинок, є ціна, власник не буде торгуватися. І також реальному покупцеві при бажанні купити будинок в хорошому місці, все інше вирішується. Тобто власник хоче за цей будинок 70 тисяч гривень плюс оформлення у нотаріуса з покупця. Площа будинку 35 метрів квадратних, двохкімнатний. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео з посиланням на телеграм-канал, зв'язуйтесь з власником напряму та домовляйтеся вже з ним. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.